Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і знову наш супермаркет. Давай, ми то порозкладуємо. Я знаю, що я говорив про те, що я не буду тебе нагружати, наставляти і то все робити, того що от дивити, як я розкладую, дивити, як я заказую товар і так далі, і тому подобне. Ми швиденько то зробимо, нічого не переживай, все буде прекрасно. І все буде просто чікі-пуки. Давай, погнали, я хочу вже того складовщика увидіти. В нас залишилося зовсім мало уровня до того. Давай, відкриваємо, хай він продає, а ми будемо заказувати, будемо щось робити, будемо. Коротше, ти поняв. Мені прям того складовщика треба, хоч жопу жуй. От серйозно, бляха-муха, його дуже сильно треба. Стій, там ще якийсь товар. Стій, там ще товар якийсь подорожавий, якийсь. Так, макарона. Стій, макарона. Тут що? 3,47. 3,47. Окей. Далі після того. Що ще пішло вниз? Що ще пішло? Так, арахіс, то, нутелла. Нутелла пішла вниз 5,60. Окей. І щось пішло вверх. І щось пішло вверх. Так, що пішло в нас уверх тут? Почекай. От десь зелена стрілочка повинна бути. Три речі. Вот! Цукрова пудра. Цукрова пудра пішла вверх. 4,27. 4,27. Що ти робиш? 4.27. Окей. Кого 42,70? Що ти зробив? 4,27. Вот! Так би сразу. Так, нам срочно макарони треба. Нам прям срочно треба заказати макарон. Давай 4 закажемо. Стій. Що нам ще треба, окрім макарон? У нас багато чого позакінчувалося. Так, нам треба ту пасту. Нам треба. Басматі у нас є. Паста, олій спокійно. Так, спагетті. Давай порозкладуємо ще, що ми можемо розкласти. Так, молоко, олія. От пішли. От нам прям тільки до хрена всього треба, що просто біда. От серйозно, воно так швиденько закінчується. Вроді є, є, а тут бах і немає. Так. Що у нас тут є? Заказали ми 4 пасти коробочки. Після того 2 муки. Після того нам треба заказати тебе 2. І після того нам треба заказати ще що нам треба ще заказати? Арахісову пасту 2. Давай, хай буде 2, давай закажемо. Купити. Окей. Прилавок нам треба купити. От срочно нам треба. Ну, от, а якби арахісова паста розбилася? Ти ж не виплатишся потім, пес. Вот так. Вот супер. Давай, викидуй. Дальше наступне. Тебе в склад. Тебе сразу в склад. Вот будемо сюди ставити. Нам би взагалі треба навчитися от ставити вот так їх, щоб потім далі не було якихось проблем. Вот так став. Що у нас ще не хватає? Що у нас ще не хватає? Так, цукрова пудра. Раз, два. Окей, тебе можна в топку. Тут у нас є макарони. Давай розкладемо всі макарони. Давай розкладуй. Який дисплей повний. Макарон. Бляха, нам треба касу. От там уже люди пищали в минулій серії, що треба касу. Треба касу, без каси нікуди не йде і нічого не буде працювати. Так, забери.
Муку сюди. Нам треба муку супрім ту заказати. Бляха, кілько всього треба. То просто біда, кілько всього треба заказати. Тут що було? Тут була супрім мука, а її вже немає. Її вже позабирали, піздець. Давай закажемо сразу муку супрім. Стій, тебе сюди. Дальше, ти хто? Тут все є, там у нас ще одна даже лишня є. Сюди. Дальше. Ти хто? Тоже сюди пішла. Дальше. Ти. Тебе спагетті, напевно, вот. Бляха, муки у нас хоч жопу жує, якщо чесно. Так, муку супрім. Муку супрім. Супрім, сіль у нас є, оливкова є, кава. Мука і кава. Окей, мука і кава. Що ти робиш? Мука і кава. Вот, мука супрім, давай закажемо 4. Кави закажемо 2. Стій, де кава? От кави 2. 6 у нас є. Нам треба ще олії заказати, здається, 2. І треба сиру заказати 2. Сиру у нас не так і багато. Купити. Окей. Треба ще одну касу. Треба срочно ще одну касу, ще одного працівника. Каву. Каву. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Тобі раз. Тобі раз, бляха-муха. Спокійно, все, я вже чувствую, що от я прям не встигаю робити. От я вже прям все. Давай, закидуй сир. Світло треба включити. Бляха, я забув заплатити податки, забув заплатити за світло, за все, забув заплатити, ціни забув провірити. Біда. Так, олія. Давай, закидуй олію. Раз, два, три. А тут у нас ще була олія, дай хер би з ним. Став її сюди. Ти, блядь, нормально постав. Тебе викинемо. Стій. Окей, нахер. Світло включи. Включи світло сусідам нашим. Так, яйця. Яйця. Раз, два. Дальше. От прям цілий день так пройшов. От ти замітив, це вже 5 годин. І вони все. І вони ще ходять, і вони, бляха, щось видивляють, вони щось там роблять. Звісно, тут дуже прекрасно і невібічно охеренно, но, бляха, собака, майте совість. У мене ж ні шоколаду, нічого немає. От серйозно, то треба робити до відкриття. Я думав, що я буду встигати до відкриття. Але ніхера. От ніхера не встигаю до відкриття і роби, що хочеш. Так, спагетті. Спагетті, давай я докладу сюди і тебе сюди. Вот. Вот. Так, далі, що у нас тут є? Мука. Мука у нас та є. Муку сюди. Муку от сюди треба закинути вниз. Та що ти робиш, бляха-муха? 8. От красота. Тут що? Кава. Ну, кава в нас є. Нам не помішала би ще оливкова олія. Я то розклав, то розклав. Так, сіль. Сіль сюди. Сіль вот, давай розкладуй. Ну почекай, я вже касу куплю, не переживай, я вже її куплю. Все буде прекрасно. Тут сіль у нас є? Ні, солі нема. Так, вон. Дальше. Улій. Улій нет, улій сюди поставимо, спокійно. Бляха, от прям бігати треба. От прям мені не подобається, що треба бігати постійно і всяку херню робити. Чай є, то все є. Ти хто, конфети? Вода. Давай провіримо, чи є вода.
Так, а ну, попрошу відступитися, забрати свої потні ладоні звідси. Каси переповнені. Блять, йому не подобається, що каси переповнені. То, що я бігаю як урватий пес, то тобі все равно, да? Так. А, ти хто? Ти мука. Все. Все, з муку врішили. Окей. Давай, значить, зараз купимо все. А чекай, а що нам ще треба? Нам треба оливку. Да, оливку, з оливкою у нас прям біда була. Молоко у нас є, то є. То є мука у нас до хрена, олія проста. Да, нам треба оливку. Все, ми так, ти, пой зо мною. Підеш зо мною, будеш, тебе треба розкласти. Вот прям красота, все розклали, да? Більше нема? Да, нема. Окей. Прикинь, чуть челіку в морду не дав. Коробку. От тобі раз. Ху, бляха, бігаш, не встигаєш нічого. За 2 бакси йогурти всі беруть. Я охренів, що їх беруть. Ну, звісно, будуть брати, тому що то ігрушка, але все рівно, бляха, 2 бакси за йогурт. От то прям біда. А, кава. Кава десь тут повинна була бути кава. Ні, то не кава, стій. Мука, мука, нет. Що у нас ще не хватає? А, бляха, цукрова пудра. У нас більше немає цукрової пудри, да? Да. Давай будемо заказувати цукрову пудру, другу касу, все, прям будемо заказувати. І. Значить, нам... Стій. А, що? Так, шарики. Першої нам треба шарики. Сразу дві штуки. Дальше після того хліб. У нас хліб є, закажемо ящик. Після того муки у нас до хрена. Паста у нас теж до хрена є. <clears throat> Цукрової пудри дві. Сир у нас є, вода в нас. Ящик, в принципі, не помішає. Кава у нас є, яйця 3 штуки, закажемо, молока 2. Скільки молока пішло? Молоко одна штука, окей. Окей, значить, давай порозкладуємо то, що маємо. А, ні, ти не хочеш. Там у нас... Та, блядь, постав. Та відкрий і постав нормально. Вот так. А, значить, у нас тут були хлібці десь. Вот наші хлібці. Давай закинемо їх сюди. Постараємося поставити. Бляха, знову одної не хватить. Знову одної не хватить, собака. Тут що у нас? Так, цукрова пудра, цукрової пудри у нас немає. Бляха, всього треба. От всього треба робити, що хочеш. Нутелла, є в нас нутелла. Давай закинемо нутеллу. Нам треба касу ще заказати. От прям срочно треба касу заказати і найняти людину. От прям роби, що хочеш, то треба зробити. І вже можемо найняти складовщика. От прям зробимо собі такий комбо. Єбать, прикинь, за одну серійку все зробимо. От за одну серійку прям все зробимо. От тобі раз. Наймемо дві каси, наймемо складовщика, зажиємо багату жизнь, щасливу. І все. І от і все, кінець бідної жизни. І більше не треба пахати, як проклятий. Вот да. Вот все так просто, да, прикинь, береш, відкриваєш магазин. Знаєш, як казала одна дуже відома людина, каже, щоб не бути бідним, треба стати просто багатим. Все дуже просто. Все.
<laughs> І от тобі секрет успіху. Да, щоб не бути бідним, треба стати просто багатим. Або заробити грошей. Ну, то, в принципі, єднохуйственно. Так, все, пішов. Пішов у нас величезна. Величезна на цей період часу буде тепер стройка. Нам знову треба до хрена заказати. Нам знову треба до хрена заказати. Так. Заказуємо тебе. Заказуємо складовщика, щоб нам було з самого початку легше то зробити. Де є? Де є та собака? Найм. Наняти. Кладовщик. Після того заказуємо касу ще одну. Де каса? Вот. Нет. А я його не зможу зробити, нам треба 20 уровень. Але то не є проблема. Я ж, якщо в мене буде кладовщик, то і далі купимо от ті всі херні. От ми купимо касу, розширимося, того, що люди пищать, кричать і роблять все, що... Так, де мій кладовщик? Що ти робиш, пес? Де ти є? От красавчик! От тобі, блядь, раз! От тобі поскладував усе. Але складувати я повинен тобі, да? От поскладувати по полках я тобі повинен, да? Ну, якщо так, то, в принципі, не проблема. Я так думаю, давай закинемо, от провіримо. От він прям ходить, розкладує, бляха, дебіла кусок. <laughs> От твій раз, він буде ходити і розкладувати, я буду продавати. Значить, тебе вон яйця. Давай. Красавчик, слухай! Ти просто подивися, красавчик! Ходить і докладує товар. У, бляха, ти собі уявляєш, що ми зможемо зробити з тим. Так, нам треба, значить, закинути йому ще полок, щоб він... Цікаво, а він товар сам вміє розгружати? Єбать! От реально імба. Значить, що нам треба? Нам треба касу. Бляха, 500 баксів каса стоїть. І нам не помішало би ще один стелаж той. Значить, Т і Т. 700 баксів. Купити. Тепер нам треба заплатити рахунки. Нам треба прям срочно заплатити всі рахунки. Де то є? Менеджмент. Рахунки. Вот, вот, 35 і 35. Хорошо. Рахунки заплачені. Пішли, розкладемо. Слава Богу, що він не кидає мені ту машину. А от він прям може розкласти то нормально, стій. А вот, а какать как, бляха, стій. Давай закидуй сюди. От похер, все позакидуємо. Не будемо дивитися, що куди. Та от туди постав. А, вот прям красотень, ти що?
Тебе. Олія. Десь наверху. Вот. Цікаво, а от що ти робиш? А де є? От куди він пропав? Ага, то есть тобі треба прям ходити, тобі треба прям займатися своїм ділом і робити все як найліпше, да? Так, де наша та? Ото ж, блядь, геморроя буде кусок. Ото ж, блядь, буде кусок геморроя. Окей, давай поставимо касу. Як я її поставити краще, як гадаєш? Вот так чи вот так? Чи може взагалі вот так? От, кстати, так можна поставити. Чому би і нет? Ай, давай. Складовщик наш, значить, да? Ой, блядь. Ой, то ще буде проблем. Яйця. То ще, блядь, буде проблем, я тобі кажу. От то серйозно. Вот. І він прям буде стояти і нічого не робити, да? Він прям буде стояти і не розкладувати ані яйця, ані нічого. Типа він собі просто на полку то не понесе. Тобто, мені тепер треба забрати звідти, принести сюди, поскладувати туди. І в кінцевому ітозі він іще за то получає гроші. Ну, ладно, хер би з ним. Хер би з ним, якщо він то буде розкладувати. Якщо він то буде ходити в склад, розбирати і розкладувати. Якщо я можу зайнятися спокійно торговлю. От то окей. Нам треба срочно ще один прилавок купити. Ой, блядь. Ой, бляха, як на все грошей не хватає. Ой, прям біда. Так, значить, нам треба сиру. Нам треба шоколада. Тут що у нас було? Хлоп'я, бляха, муха, кілько ще всього треба купити. Міста вже немає, от дві каси поставили. Піздець, коротше. Тихо, спокійно. Значить, нам треба тебе дві. Стій, все заплачено. Нам, значить, треба дві штуки тебе. Де ти є? Де ти є? Прикинь, забув. Прикинь, забув. Дві штуки тебе, дві штуки тебе. Дальше що нам треба? Оливкової три даже можна заказати. Муки у нас тут є, басматі рис. Чекай, рис у нас до хрена є, да? Да, в принципі, хватить. 707. 707. Нам треба збільшити магазин прям срочно. Нам треба прям срочно збільшити магазин, того, що то не діло. І треба збільшити склад. Вот все треба збільшити. Прям все треба збільшити. Давай, закидуй туди. Будемо закидувати далі. По полках дивити. Того, що я знаю, що я зараз буду бігати, як пес останній. Ото я прям чувствую. Зараз набіже людей, набіже всього до хрена. А, воду. Воду сюди. Так. Все, закривай. Тут у нас, бляха, каса. Я не знаю, можливо, давай ми перекладемо якусь касу, мені прям не подобається. Вона ублюдсько стоїть. Вот.
Вот так посередині, щоб ті ублюдки сюди не ходили, а тут у нас буде прям красивий проход. Ой, бляха. Я чувствую, зараз буде піздець. Я от чувствую, роби, що хочеш, чувствую там. Я чувствую, що зараз все. Давай, заходь. Значить, продукти, мебель. Продукти, що нам ще не хватає? В принципі, ми все заказали, давай. Хорошо. І давай закажемо ще одну полку, ще один стелаж закажемо на всі бабки прям. Прям на всі бабки хай він робить, що хоче. Я дуже сподіваюся, що його можна буде розпакувати. Все. Все, у нас грошей немає, ми бідні, як церковна миш. Товару заказали, давай. Сподіваюся, тебе можна отут поставити. Да, можна. Ні, отак ліпше. Отак ліпше. Все, давай порозкладуємо. Провіримо, як наш лумпій буде працювати. Тобто, наскільки то мені упрощає роботу. Я просто беру, закидую всій товар сюди, де який повинен бути. І він бере то і розкладує. Він звідси бере і розкладує. Тобто, він не може, блядь, узяти нормально товар і закинути собі сам. Він, ні, він то не може зробити, да? Окей, нормально. Нормально, блядь, він устроївся, я тобі скажу. Так, у нас ще є Так, у нас там... Все, давай, починаємо, подивимося, як то буде. 17 хвилин ми дивилися, що як до чого має йти. Давай, закінчимо той день, подивимо. Кава. Бляха, кілько всього є. Все, давай, давай, відкривай. Відкривай, мені прям треба було подивитися. Та каса хай працює. Якщо буде в нас дуже багато людей, так я підскочу і буду так само торгувати. Тепер поки що будемо справлятися самі. Він тут може ходити? Може. Тепер поки що будемо... От цікаво, що тут. І нам треба розширитися. От все серйозно, нам треба прям розширитися. Давай, ти торгуй. І ти носи товар. Ой, бляха, мені тебе прям шкода. Ти от знаєш, такий, як сказати, така людина. Ну, в принципі, я тебе не ганяю, я тебе не заставляю, ти просто ходиш, складу розношуєш. В принципі, все нормально. Так, давай тоді позабираємо, у нас є три прилавки. Я не знаю, можливо, я дуже понаглів. Можливо, я дуже сильно понаглів тепер. І... Чекай, що я хотів сказати? І то, що я тепер купив стільки всього до хрена, ну то прям недобре. Що у нас тут є? Стоп, я тебе можу повернути? От мені прям не подобається, я не бачу, що там відбувається. Вот так. Вот так ліпше, да. Мука, мука, от прям всього у нас є. Всього прям до хрена. А ти хто? Давай хлібець, купи хлібчик. Ну купи один хлібчик. І все. Давай поставимо мало за касу, почувствуємо себе у перших серіях. Давай, приходь. Красота. Пішов. Ні, мені не подобається, все, я вже, бляха, все. Я вже зазнався, я вже зажрався і все, біда. Нам треба 20 уровень і буде в нас новий складовщик. Не складовщик, а касір. А нового касіра нам треба.
Обов'язково, того, що дві каси буде прям красота. От тебе розкладуй. Ти вон. І. Стоп, ще коробочка була. Вот. 157 баксів. Зараз будемо видіти, буде величезна черга, ми то швиденько всіх пообслужуємо, швиденько то все поробимо. А от ти прям красавчик. От серйозно, ти собі ходиш, робиш, і тобі взагалі на всіх на все посрати, да? Молодчик, блядь, прям. Якось нам буде треба розсортувати ті полички, якось то правильно поскладувати. Я то, напевно, зроблю між серіями. Того, щоб я знав, що куди я повинен закидувати. Все, я туй. Давай. Як вам, кстати, наше преображення? Як вам наше все новое? М? Не кажи, що мало міста, бо я тебе тапком лопну. Так, давай, тобі що? В принципі, ми можемо ж інакше зробити. Ми можемо поличку. Ні, не можемо. Не можемо. Тобі що? Вот красота. Іди до того придурка, що ти тут стоїш? Ну, прийшла сюди, блядь. Тут дві каси, вона стоїть. Я ще буду за нього працювати, да? Пішли нахер. Я від вас ту касу заберу, все. Каса не фунгує. <laughs> Каса не працює. Чекай, давай поставимо її так, напевно. Ну там же все ж таки прилавок і вся остальна херня. Вот так, дві каси. Вот я можу і тут бути, і тут можу бути. Вот. Стій, я музику виключу. Звук. Вот. Вот красота. Ну вот же ж красота. Вот бляха так би сразу. Давай закинемо тебе сюди. Нет. А, там у тебе є другий. Вот туди. Там у тебе є другий і роби з ним, що хочеш. А чого ви не йдете до мого сусіда? Я ж думав, що бляха буде інакше. Я ж думав, що ви до мене будете йти лише коли я повинен то робити. Я тепер повністю загнуся. Якщо в мене не буде того рівня, якщо я <laughs> не дойду до 20 рівня, то просто піздець буде. Тобі що? Окей, давай, будемо провіряти. Да, я, напевно, між серіями то все розсортую, я то зроблю все, як повинно бути правильно. І так буде ліпше. Чого вони ходять до мене? Чого вони, блядь, ходять до мене? Зараз. Зараз ми зробимо ход конем. Ти свою касу йдеш сюди. Ти свою касу пиздуєш сюди, а я свою касу іду сюди. Пішли нахер. Там до другого йдіть. Стій. Вот. Вот так ліпше, стій. Ти ж ближе до продуктів. Все, йдіть туди. Вот, вот, вот то, що я хотів. Вот то, що я хотів. Тепер знову не то, що я хотів. Так, ти 2, 36. Так. Пішов. Дві кави. Окей. 16:38. 16:38. Окей. Дальше.
Ну, от так, в принципі, можна торгувати, так, плюс-мінус адекватно. Коли я вижу, що от там є люди, і тут є люди, і каса в обох повна. Ото да, ото адекватно. 6,48, 68. Окей, дуже сподіваюся, що нам хватить грошей, що я не зробив якусь велику дуже помилку. Вот обслуговуй. Давай сюди, пані, сюди, тут свободна каса. Заходіть, не соромтеся, все прекрасно. Які стадобливі. Які стадливі. Зараз нам буде треба серйозно то все поскладувати, посортувати і подивити, що там є. Того, що прям біда. Так іди сюди, альо! Не хоче. Я, напевно, зразу тепер то зроблю. О, да, зразу тепер то зроблю. Вот ту касу просортую то все. Треба світло включити, почекай. І все, іди. Просортую, і далі в наступних серіях там буде прям красота, порядок і так, як повинно бути. Вот ти видиш, як гроші поперли. Ти видиш прям сразу, як поперли гроші. От красота. Треба щось з прилавками робити. От треба на прилавках якось плюс-мінус адекватно порозкладувати, того, що біда. Вот одно там, одно там, третє там, блядь. Мені то не подобається. От мені серйозно то не подобається. Так, спокійно. 77. 43. Т, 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 43. 77, ще 5. Раз, два. Окей. Дальше тобі що? Окей. Бабка. Надіюся, без здачі. Нет. Раз, 21. Окей. Бляха, ще треба рійку зараз обробити, то все закинути. От, фой. Ще робота, робота. Так, 7, 18. Стій. 18. Окей. Дальше. От я вже чувствую, що от нам не хватає тут місця. От я вже прям то чувствую, роби, що хочеш. Раз, два, 76. Ну чого ви до нього не йдете? Чого ви постійно до мене ходите, собаки? Я ж не то хотів. Я хотів, щоб ви, бляха, робили, а я йому помагав, коли в нього запара. Ну от ви два клона одинакові, хулі ви тут забили? Ну от ідіть в дупу. Раз, два, 66. 65, 6. Ну, давай попробуй сюди йти. Я тобі, бляха, твої культяпки пообриваю. 18, 60. Ну от красота. Ну от же ж красота, бляха-муха, серйозно. Так, випусти мене. Випусти мене, собака. Мені треба докинути тебе. Викинути тебе. Щоб отут прям взагалі не було товару. Того, що у нас є на такий случай наш складовщик. Бляха, прикинь, чуть не викинув йогурт. Прикинь, чуть не викинув. Давай, давай швиденько то все роби. Зараз провіримо, що наш складовщик буде робити. Я його відпущу потім домі. Напевно. Так, 17, 84. Відпущу домі, хай йде додому.
Вот так. Окей. А дальше 68. Т, Т, 1, 8. Окей, давай дальше. І сам то все попровіряю. От, напевно, то буду робити ранком, щоб економити електроенергію, того що рахунки за ню приходять солідні. Дальше. Дальше наступний. Вот так. Учися, пес, як треба. Йому взагалі похер. Йому взагалі поєбати. Він, блядь, прийшов відбути годину і піти додому. 38. Все, да? Тисячу баксів ми зробили. Хорошо, почекаємо, хай той. Ні, чекай. Тут у нас що? Тут у нас ще є улій. Давай закинемо улій. Нажмемо Enter. І будемо з вами прощатися. Третя серійка підряд. Ми в мінусі на 400 баксів, але хер би з ним. Ми дуже много чого покращили, дуже много чого улучшили і так далі. В общем, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.